Всім по привіту, ви на каналі Бджолина Родина. Сьогодні працюю з помічницею, з Катрусею. Можете передавати їй привіт, хто бажає. Значить, справа наступна. Накидаємо сьогодні бджоловидалячі. Цей точок у нас, нагадаю, там, хто бачив попереднє відео, ми вивезли його на медозбір з гречки. Гречка в нас, як бачимо, почала згасати, вже верхні суцвіття коричневі стали, але ходив на поле, то там нижні суцвіття ще квітнуть, але справа в тому, ну, медозбір якби продовжується, але справа в тому, що переважна кількість сімей вже там немає кому використовувати цей медозбір. Та й так нам би медозбірний сезон варто було б закінчити ще там би тижнів два тому, тому що, ну, переважна кількість сімей тут вже по суті немає кому працювати. Є такі, що ще є кому працювати, але більшість сімей, що вже прослаблені, тут немає й кому займатися цим медозбором. Тому було б варто нам цей медозбір закінчити ще 2 тижні тому, тому що в такому випадку, якщо його продовжувати далі працювати на ньому, то по суті там вже не буде кому зимувати навіть з бджоли. Ну і виходить, що це теж покажу вам як аргумент про те, що від багатьох бджолярів останнім часом чув я про гібридні сорти гречки, які взагалі не виділяють, що раніше гречка та й давала там, ну я так розумію зі слів бджолярів, що більше, ніж навіть зараз соняшник виділяє. Але я ж повторюсь, я казав, що дядьки забувають, що в той час ще менше застосовувалося якби хімії на обробітку полів, тоді ще бур'янці росли по полях, луги були не розорані. Тобто в той час же ж і багато було різнотрав'я різного, тому там на фоні гречки якби і здавалося, що вона більше виділяє. І ще, само собою, там інші медоноси сіяли тоді, там, наприклад, в мене тут, де ми проживаємо, де пасіка, то в цих краях дуже часто сіяли конюшину. Ну, тоді ще ферми були з худобою, конюшини великі площі сіяли, робили сінаж. Але то таке, зараз якби ось це в нас виходить 145-й корпус приблизно в такому стані. Ось, як сфокусуйся, Кать, на мед. Як бачимо, що мед все-таки дійсно гречаний, він, як бачите, за Ну, за стільник темніший, видно, що це гречаний мед. На смак я пробував, аромат неймовірно такий терпкий, приємний, гречаний. Ну, гречаний мед ні з яким не сплутаєш. Це стільник, якби в ньому розплід ніколи не виводився, але він вже, ну, якби не цьогорічної відстройки, то стільник трошки пожовтів, але відносно стільника ми бачимо, що це, якби виходить, що це, ну, гречаний все-таки мед. Не без того, тут може бути якась трохи частина різнотрав'я, того що тут теж така дуже цікава місцина для бджільництва. Тут сама по собі поверхня, місцевість, скажімо так, нерівна. І тут багато ярків різних. І тут по ярках, ну, дуже багато різних бур'янців цвіте. І таким чином, ще окрім гречаного, тут і повинно бути невелика якась кількість різнотрав'я. Ну і продовжуємо далі. Як бачимо, ця рамочка така маломедна вже. Тут якби тільки починають ось печатати, але стільники залиті комірки наполовину. Ну, якби вже трошки згасла гречка. Ну і само собою сила сімей теж згасає. Ну, бачимо такі рамочки наполовину медові в цьому 145-му корпусі. Тут два 145-х корпуса стоїть, виходить. Це я вам не показую, я вам кажу, що він порожній. Ви мені на слово повірте, що він порожній. Чому він там стоїть? Тому що коли ми вивезли сюди пасіку на медозбір, то буквально там через тиждень я приїжджав, оглядав, там як переїхали, чи рамки цілі і так далі. Ну, загалом ще і так після соняшника переглянути сім'ї, то я помітив відразу, що сім'ї дуже активно включилися в медозбір і виходить, ну, дуже активно так підливали рамки, а я якби сюди там ще, ну, я розраховував на те, що я сюди не зможу попасти там, наприклад, через тиждень, тому що ми продовжували відкачувати соняшниковий мед, тому на всякий випадок я там взяв порожніх 145-х корпусів, невелику кількість, та й підкинув їм в розріз. Ну, надіявся, ну, я то знав, що там з того діла нічого не буде, але там, щоб себе не картати потім, то, коротше, підкинув їм в розріз так, порожні корпуси, щоб вже бути впевненим, що я не прохалявив, що я правильно зробив. Лучше переконатися, що я був неправильно зробив, ніж це. Ну, коротше, таке кредо. Краще зробити і жалкувати, чим жалкувати про те, що я не зробив.
<laughs> Інколи таке буває. Ну, бачимо, що бджола ще трошки якби зайнята роботою. Поводиться, здається, не агресивно. Працюю я так, бачите, інколи там маску накидаю, інколи не накидаю. А так взагалі дружина взагалі сьогодні вигнала на пасіку в шортах, штанів не дала. Каже, йди на пасіку в шортах, бо вже добігає кінець сезону, щоб не так даром він пройшов. Ну, а тут в корпусі, то, до речі, я ще не розглядав його, але так на вагу знімаючи, то було б на вагу відчутно, що тут справи набагато краще, ніж в магазинних рамках. Ну, я думаю, вже тут питань не має бути ніяких там, а то теж мені там бувало, ти рано відкачуєш, ти пізно Ну, це вже точно не рано. Хороша рамочка на вагу. Ну і так далі, давайте підемо по корпусу. Ну ось, така. Тут, як бачимо, трутнева ячейка, бджола їх так більш неохоче підливає, вже коли зайняті бджолині, тоді туди лиє. Катя, насправді, ну, камера передає колір чи ні? Тобі видно? Не передає, ні?
Сонце не близько.
Ай, шкода. Ну, такий мед. Якби можна було по телефону, то щоб ви переконалися, я б вам ложкою передав би скуштувати. На жаль, ще таких технологій не дійшли. Ну, ось така картина загалом. Ну, ось тут же ж біла печатка суха, то ось це і має ж видно бути, правда ж? Тобі на сонечку, мабуть, не видно. Так близько може не фокусувати, я тим більше пальця поставив. Ну, загалом дуже, дуже я задоволений. Ну, ця сімейка, бачу, що якби, о, рамочка є увірвана. Бачиш, переїжджали. Я вроді би передивлявся, мало бути все гаразд. Але є тріснутий брусок. Зараз, щоб її ще хоч не розбити. Ну, інколи таке буває, там по нерівних дорогах. Інколи буває. Ну, ця, бачимо, менше печатна. Ну, це вже більше до краю рамка. З однієї сторони, ну і запах, да? <laughs> З однієї сторони тут менше печатана, але ну, це вже передостання рамка до краю.
Ну, а остання, то я бачу, така вона, ну, слабенька, звісно, проти тих. Ну, так її набризгали. Ну, загалом нормально. Враховуючи, що там, ну, а крайні рамки там більше до краю, то краще спрацьовані. Ну, це, до речі, оця сімейка, що я вам покажу, ще й так попало, що виходить, що зняв на вагу, чув, що тут. Ну, це одна з. Ми мало ще пройшли сімей, але це з тих, що проходили, то це, мабуть, саме потужніше спрацювала. Там ось поряд стояча, то ну, там загалом теж нормально, але менше. А є одна сімейка, що ну, там, правда, і бджоли відверто геть мало стало, так просіли вмить. Там он крайня з магазином, корпусом переглядав, то там так, в корпусі там, ну, таких рамок в корпусі там, здається, 5. Магазин порожній. Оцю я переглядав, тут більш-менш картина нормальна, але тут порівняно з цією сім'єю, то звичайно, що менше. Але в цій сім'ї, до речі, магазин краще спрацював, краще освоєний медом магазин, ніж цей магазин. Тому, ну, в перерахунку, можливо, й десь приблизно однаково. Ну, там мені, звісно, краще подобається. Ну ось. Ну, приблизно та сама картина. Ну, там рамки якісь більш трошки піддуті. А ну, Кать, давай тако. Стань ззаді мене, он напроти сонця покажи. Отака, бачимо, червона рамочка. Якщо вам камера передає, звісно. Розпливчате може бути, бо руки, да? Тобі не видно. Каже Катруся, що не дуже бачить напроти сонця. Ну, взагалі-то, ну, я задоволений таким результатом. Ну, це теж сказати, що до любого медозбору потрібно сім'ї готувати. Хто б що б там не казав, сім'ї потрібно готувати. До цього медозбору ми то сім'ї не готували, чого там кривити душею. То ця рамочка слабша. Ось. Це я десь ближче з краю смикнув. Мабуть, так і під край кинув.
Сюди теж менш медова, ще не печатана, недостатньо занеслина. Вони теж тут якось спрацювали, якось вони більше по одній стороні пішли, а сюди до краю, то ну, рамки такі хороші. Мені подобається. Тобі, Кать, подобається? Угу. <laughs> Я почую, що ти мені на вихідних, як будемо відкачувати, будеш казати, чи подобається, чи не подобається. Ну, сюди до краю більш такі печатні пішли. Вони якось по одній стороні більше спрацювали. Хоча ні, ця, бачите, слабенька теж. Ну, і то добре. Так от, збився я з теми. До любого медозбору бджолосім'ї потрібно готувати. Щоб там не казав хто, без підготовки нічого не буде. Ми до цього медозбору сім'ї не готували, чого там кривити душею, але справа в тому, що <laughs> цього року такий специфічний сезон був. Надто ретельно я їх готував до соняшника, получається. І так як соняшник трошки скоріше відцвів у нас, чим зазвичай, на днів так 3 точно, навіть 5, мабуть. І виходить, що ми сюди відразу бистренько той точок на соняшнику відкачали і галопом ввечері ми сюди возили, з ніг падали. І от на цей медозбір ми, виходить, прийшли ще якби по інерції бджолосім'ї. Вони були готові на медозбір соняшнику, на соняшнику трошки менше відпрацювали, менше бджолосім'ї зносилися, і виходить, що ми вже по інерції вскочили на цей медозбір. І отих, я так розумію, 2 тижні перших ще, коли там бджола не зовсім відійшла після соняшника, от, і вони тоді за рахунок сили хапнули. А є сім'ї, які геть, ну, одненьку я таку зустрів, геть просіла, то там вони щось чи 4, чи 5 рамок там принесли і все, магазин порожній. Тому до медозбору, ще раз повторюсь, сім'ї потрібно готувати. Щоб отримати достойний результат, потрібно готувати. Без підготовки там результату такого не буде. Але справа в тому, що одне діло, коли там певна така невелика кількість бджолосімей, то ти можеш їх таким чином підготувати, там, наприклад, як я. Але як, наприклад, там 200 сімей утримувати і по такому методу, як я готую їх до медозбору, ну, просто фізично не вистачить часу так зробити. Там вже трошки по-іншому потрібно діяти, там вже потрібно застосовувати більш таку корпусний підхід до роботи. Тому так. Так, загалом, ну, сезон добігає до кінця. Зараз треба буде, вже потрібно на позавчора, як то кажуть в народі, потрібно проводити роботи по боротьбі з шкідниками, загалом готувати бджоли до успішної зимівлі. Нарешті пасіки, яка залишилася вдома, то я вже почав ці роботи проводити, боротьба з кліщем, підганяти корма, загалом вже підготовлювати до успішної зимівлі. А цей точок ще допрацьовує на медозборі. Мед гречаний, слава Богу, є, тому що багато хто з постійних клієнтів вже замовив наперед. Є люди, замовляли і 50 кг, і 30 кг. Та я вже щось і переживав, думаю, як же ж виконати ці зобов'язання, обіцянки, які я людям обіцяв, щоб не підвести. Тому, слава Богу, ну, постійним клієнтам, які замовляли, точно буде. Ну і решту ще будемо продавати. Мед такий дефіцитний, слава Богу, що нам вдалося його зібрати. Ще дай Боже нам здоров'я його відкачати. І отак будемо працювати далі, щоб мати потенціал для роботи на наступний сезон. Загалом сезон то більш-менш пройшов більш-менш нормально, тому що вже я там бувало і панікував, і вже й не надіявся в травні, там, коли задощило, я там не міг на точки добратися в поля, щоб там провести протиройові заходи, не втратити бджолу, щоб мати чим працювати. Але, ну, загалом це пізно вже відбувалося, але слава Богу, що все-таки я встиг це зробити, зберіг потенціал пасіки і вже таким чином відпрацювали сезон до кінця. Більш-менш сезон пройшли нормально, я ж кажу, могло бути все набагато плачевніше і сумніше, як то скажемо. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, підтримайте наш канал дружнім лайком. Будемо за це вам дуже вдячні. Всім бажаю міцного здоров'я, здоров'я вашим бджолам, пасіці. Всім до зустрічі, пока.